Житомирський дизайнер Ілля Стронговський зобразив київську йолку на новорічній листівці. І за лічені години вона здобула шалену популярність. Художник зізнається, сам не очікував такого інтересу. Листівку малював на прохання дружини, виклав у Фейсбук і за 2 доби її поширили понад 3000 людей.
Ми маємо ставитись до йолки як до мистецького об'єкту. Відповідно, її зображення, вони стають мистецькими суто через те, що такої головної ялинки країни не було ніде, ніколи. Це щось абсолютно новаторське. Я розумію, що це стало найпопулярнішою картинкою за всю мою кар'єру дизайнерську.
Художник також дозволив інтернет-спільноті використовувати свою листівку для некомерційного поширення. Кожен може роздрукувати її і подарувати друзям.
У мене є чітке розмежування, що ти робиш заради себе особисто, да? І що ти робиш заради грошей. Відповідно, якщо людина взяла на своєму принтері, роздрукувала кілька листівок, які я намалював, я не можу мати нічого проти цієї людини, тому що вона, власне, зробила це для себе і вона не збирається наживатися на моїй праці. Я намагався усунути будь-які протиріччя, які могли би виникнути в людей, які дивилися на цю картинку. Я дуже далекий і від політики, і від конкретних ідеологій. Мені це все, власне, не цікаво, я митець.
Популярність цієї листівки Стронговський пояснює тим, що люди скучили за позитивом і каже, що не здивується, якщо українці почнуть ставити у себе вдома маленькі копії недобудованої майданівської ялинки.
Уже є пропозиції, давайте робіть об'ємні копії цієї йолки. Я думаю, той, хто спроможеться, то він трошки на цьому зможе заробити. Тому що китайський сувенір «Українська йолка», да, це буде міжнародно популярно. Це можна продавати, дарувати всім партнерам з усього світу. І вони це сприймуть, і це буде сприйнято на ура.
За кілька днів у продаж вийдуть листівки та футболки з ялинкою. Ілля Стронговський обіцяє, що 20 гривень з продажу кожної футболки передаватиме на потреби Майдану, а від кожної проданої листівки 40 копійок йтиме у благодійний фонд «Місія в Україну» для допомоги неповносправним дітям.